Дехто народжується не для слави, а для того, щоб бути частиною землі, яку любить. Мовчки, щиро до кінця. Це було літо, яке пахло смолою і свіжим хлібом. Гори довкола Надвірної стояли, як завжди, велично й незворушно, хоча в світі за їх межами вже лунали вибухи. Люди тут ще вірили, що війна – це щось далеке, щось, що обійде їх стороною. Але з кожним тижнем стає зрозуміліше: дійсність уже стукає в дерев'яні ворота. Оленка з пекарні носила хліб у вологій серветці, бо борошно знову подорожчало, а бензин іще більше. Старші чоловіки біля магазину говорили не про погоду, а про чергову мобілізацію. Містечко дрібніло під тиском тривоги, але в горах усе ще співали птахи, і мати Андрія щоранку мила ганок, ніби в тому був сенс підтримувати чистоту світу, навіть коли той тріщить по швах. Андрій був єдиним сином пані Оксани. Йому не личили гучні розмови, він більше слухав, ніж говорив, і завжди знав, як знайти тінь серед соснового лісу. Він народився в дощову весну і завжди мав у собі щось тихе й терпляче, як сама земля. Його батько загинув, коли Андрій був іще школярем на іншій війні у далекому 2014-му. Тоді Оксана ще вірила, що біда може минути їхній дім двічі. Але Андрій, мабуть, ніколи не вірив. Він знав, що тінь одного разу знову ляже на поріг. Усе змінилося того дня, коли на ганку з'явився поштар із офіційним конвертом. Усередині повідомлення про призов до лав ЗСУ. Андрій узяв його мовчки, як беруть стару річ, яку давно чекали. Пані Оксана стискала пальці на фартусі, так що той мало не порвався. «Може, ти ще занадто молодий», – прошепотіла вона, не дивлячись на нього. «Мамо, я не можу бути молодшим, ніж треба», – відповів Андрій. Того вечора вони мовчали за вечерею, лише чайник свистів, ніби серце стискалося йому в горлі. Наступного ранку Оксана пішла на горище і дістала стару валізу. Вона дістала вовняні шкарпетки, які плела ще для покійного чоловіка, поклала нову сорочку, трохи сушених яблук. Андрій мовчки витер свої берці обережно, ніби це була реліквія. Вони говорили мало, але кожен рух був сповнений турботи, мов мова між тими, хто не хоче прощатися. «Забери ось це», – сказала мати і простягла йому хустинку з вишивкою. «Вона ще твого діда від першої війни». Андрій лише кивнув. Очі його блищали, але він не дозволив собі сліз. Коли прийшов автобус, усе село вийшло провести хлопців. Хтось приносив яблука, хтось хрестики на шнурочку.
Пані Оксана стояла осторонь. Вона не крикнула, не побігла, лише приклала долоню до грудей, як роблять ті, хто вірить у Бога і землю більше, ніж у слова. Андрій не озирнувся. Він знав, що мати там стоїть, тримає сльози і молиться мовчки. Повернувшись додому, Оксана не роздяглася. Вона одразу пішла до скрині, де зберігала речі чоловіка. Дістала фотографію сина і поклала поруч із зображенням батька. Два погляди, два покоління, два фронти. Вона не плакала. Вона лишень сіла поруч і сиділа довго, поклавши руку на край скрині, мов на плече. Наступного ранку в селі знову заспівали птахи, а в лісі піднявся вітер. Але для пані Оксани день починався інакше, з молитви за того, хто вирушив туди, де вже не чути співу. А тим часом Андрій їхав на схід, туди, де земля дихала пилом і небезпекою, і де йому судилося стати соколом. Андрій їхав на схід, не знаючи, що саме там, у пилюці й тиші військового побуту, народиться нове ім'я, яке житиме довше за нього. Військова база поблизу Курахового зустріла його різким вітром і запахом металу. Це був не фронт, але вже й не тил. Тут усе мало інше звучання, команда коротша, тиша важча, а час наче розтягнутий між тривогами. Палати у казармі дерев'яні нари, ледь придатні ковдри. Пилюка в повітрі стояла, наче ще один солдат, всюди сущий невидимий. Андрій не скаржився. Він мовчки складав речі, акуратно розкладаючи все на одній полиці, як удома в скрині. Навколо інші хлопці. Дехто жартував, дехто мовчав. Було видно, усі щойно прийшли, кожен зі своїм світом у серці. Хтось із Харкова, хтось із Закарпаття. Україна була тут в одному приміщенні, в різних голосах і тінях втомлених поглядів. Андрій одразу вирізнявся, не крикливістю, не силою, а мовчазною точністю. Він слухав команди з першого разу, вивчав карту краще за сержанта, а автомат розбирав, так ніби розбирає годинник. Одного разу під час тренування він зупинив інструктора, вказавши на незамічену загрозу на маршруті. Старшина здивовано кивнув, потім сказав: «Ти бачиш, як сокіл, тобі б у розвідку». Ім'я причепилося – Сокіл. І хоча Андрій нічого не сказав, в очах майнула тінь, ніби він уже знав, що це ім'я буде більше, ніж просто позивний. Через кілька тижнів Андрія перевели до розвідувального підрозділу. Команда вже існувала, міцна, спаяна боями. Він був новачком.
І хоча поважали його навички, довіри не було. Черговий розумник із заходу, пробурмотів Ігор, один із бійців, коли Андрій вперше приєднався. Напруження було мовчазним, але відчутним. Навіть за кавою біля польової кухні відчувалася відстань не фізична, а людська. Командир доручив групі обстежити покинутий цех на околиці селища Гірник. Завдання виявити позиції ворожих спостерігачів. Здавалося рутинним, але такі виїзди рідко бувають безпечними. Андрій ішов другим номером. Уважно дивився під ноги, перевіряв кожен крок. В повітрі пахло спаленим мастилом, і щось у цій тиші було неспокійне. Він зупинився різко. Тут свіжий слід, і дим з-за труби неприродний прошепотів. Інші зупинились. Всі почали оглядатися. За мить позаду зашурхотіло. Ігор, той самий скептик, оступився і майже зірвався вниз у завалене шахтне провалля. Андрій встиг ухопити його за лямку бронежилета. Вага тягнула вниз, але він утримав. «Як ти побачив», – прошепотів Ігор, коли все вляглося. Андрій лише знизав плечима. Але після того випадку атмосфера в команді змінилася. Його почали питати про карту, про маршрут. Сокіл більше не був новеньким, він став своїм. Тієї ж ночі біля польової кухні Ігор підійшов до нього. «Знаєш, у нас було багато розвідників, але ніхто не читав землю, як ти. Твій батько теж служив». Андрій кивнув. Загинув у 2014-му. Ігор лише стиснув плече. «Значить, ти не новачок. Ти з тих, хто тут уже давно, навіть до того, як прийшов». Відтоді, коли хтось сказав «Сокіл», у голосі вже було щось більше повага, довіра. Але найголовніше чекало попереду, там, у покинутому селі з назвою Богданівка. І саме там доведеться Соколу злетіти востаннє. Позивний «Сокіл» став звичним у вустах побратимів. Та ніхто з них ще не знав, що справжнє випробування вже чекало попереду у селі, якого не було на мапі спокою. На календарі була середина березня. Погода ще не вирішила, що їй робити. Ранкові тумани щільно обіймали землю, а вдень сонце несміливо виглядало з-за хмар, прогріваючи обгорілі стіни покинутих будинків. Село Богданівка, колись живе зі школою, клубом і яблуневими садами, нині нагадувало тінь самого себе. Тут не було вже мешканців. Вікна зашиті фанерою, паркани пробиті уламками, зруйновані дитячі гойдалки рипіли під вітром.
Ворог не тримав тут позицій, але село було сірою зоною, ніхто не гарантував безпеки, і саме тому туди відправили групу Андрія на розвідку. Андрій ішов останнім у строю, позиція прикриття. Він любив бути позаду, бачити всіх, відчувати спину групи. Йому довіряли. Його уважність не раз рятувала побратимів від замінованих доріжок чи несподіваних засідок. Позивний «Сокіл» уже давно перестав бути просто словом, це був символ. У команді знали, якщо Андрій мовчить і зупинився, краще і собі зупинитися. Він не говорив, зайвого не вдавав із себе героя, просто діяв точно, обережно, по-людськи. Група мала повернутись до пункту збору о 16:00. Та коли вони вже майже завершили маршрут з боку лісосмуги, пролунав різкий тріск, звук, що передує бою. Перші кулі вдарили по асфальту біля школи. Хтось закричав: «Засідка!» Андрій дав команду у двори розосередитись. У метушні він помітив, що Сергій, наймолодший у групі, відстав і ховається за уламком стіни. Без слів Андрій розвернувся і побіг у його бік, прикриваючи відступ. Інші почали відходити згідно з планом, але Андрій залишився, аби переконатися, що всі вийшли. І саме в той момент він опинився сам на вулиці, де тиша повернулась, але небезпека ще дихала з-за кожного кута. Він притулився до стіни напівзруйнованого сараю. Перед ним вузький провулок, за яким виднілося щось підозріле. Раптом він побачив рух: фігура у маскувальному костюмі, що обережно наближається, ховаючись за уламками. Ворожий боєць. Ситуація стала критичною. Андрій перевірив обойму: один постріл, і його позицію буде виявлено. І в той самий момент з іншого боку ще один рух. Він зрозумів, він у кільці. Часу лічені секунди. Але він не панікував. Замість цього він прикріпив камеру на шоломі трохи вище, так щоб краще було видно все, що станеться. Можливо, ця стрічка знадобиться. Перший постріл пролунав із боку ворога. Андрій ухилився, впав на коліно і відповів короткою чергою. Один ворожий солдат нейтралізований, інший наближався. Обидва знали, тут виживе лише один. Вуличка, де колись гралися діти, стала ареною мовчазного поєдинку. Без слів, без свідків. Лише пил у повітрі, кроки по битій цеглі, відлуння серця у вухах. Андрій, зранений у плече, не відступив. Він дочекався моменту і вистрелив.
Та одночасно відчув удар сильний в груди. Світ завмер на мить. Камера на його шоломі не вимкнулася. Вона зафіксувала, як Андрій впав на землю повільно, ніби притулившись до бруківки. Він не кричав, лише спокійно дивився в небо сіре весняне з ледь помітною блакиттю. Його пальці торкнулись хустки, яку мати дала з собою. Вона була в кишені біля серця. І в ту мить на його обличчі з'явилася ледь помітна усмішка, чи, може, це просто здалося на записі. Але всі, хто бачив той кадр, казали, так виглядає мир навіть у війні. Побратими повернулися за кілька хвилин. Вони знайшли Андрія там, де він залишився останнім. Камера все ще працювала. Вони забрали її і тіло друга, і ніхто не сказав жодного слова в дорозі назад. А десь у тилу, в іншому світі, камера вже несла запис не бою, а людяності. І цей запис мав змінити набагато більше, ніж хтось міг уявити. Запис, зроблений у кілька хвилин боротьби, мав залишитися службовим архівом, але він перетворився на тихе свідчення про смерть, про честь, про людину, яку вже не можна було обійняти. У невеликій кімнаті, захованій у підвалі старої школи в Краматорську, гуділи комп'ютери. Тут працювали техніки, які мали справу з потоками відео, тисячами годин, записів із шоломів, дронів, камер спостереження. Частина з них ішла в архів, частина у звіти, ще частина просто зникала в темряві цифрової пам'яті. Михайло, молодий спеціаліст із цифрового моніторингу, саме розбирав нові надходження. Йому не було й 30, але за останній рік він встиг побачити більше, ніж більшість бачили за все життя. Він клацнув черговий файл. Назва просто кодова дата і номер підрозділу. Звичайна рутина. Але з першого кадру він зрозумів, тут буде щось інакше. Михайло був не з фронту. Він ніколи не стріляв, не тримав у руках автомат. Але він мав інший дар відчувати правду в деталях. Коли кадри бігли перед очима, він вловлював більше, ніж просто зображення. Він бачив настрій, біль, мовчання, яке лунало гучніше за вибухи. Коли почався запис із шолома Андрія, Михайло відразу відчув дивне стискання в грудях. Не через кров або крики, а через тишу, яка лунала між пострілами, через обличчя людини, яка знала, на що йде. Запис тривав кілька хвилин. Камера показала момент, коли Андрій рятував побратима, його рухи, його стриманість, і врешті те, як він упав. Без звуку, без пафосу. Михайло кілька разів ставив на паузу, потім перемотував назад.
Він не міг повірити, що людина так може дивитись у небо, знаючи, що це останній його погляд. У той погляд не було страху, була вдячність. У Михайла тремтіли пальці. Він не знав Андрія, не знав його рідних. Але в ту мить він знав: цей запис не можна просто закрити. Спершу він передав файл командиру підрозділу. Той мовчки подивився, довго не знімав навушників і лише сказав. Його звали Андрій, позивний «Сокіл». Я знав, що він був особливий, але не знав, що настільки. Було вирішено відео не відправляти в архів, не редагувати, не обрізати, просто залишити його як є і поширити серед тих, хто має право побачити правду. Відео потрапило в загальний канал зв'язку, потім у соцмережі, а далі стало вірусним. Протягом доби відео подивилися понад мільйон людей, жодних ефектів, музики, монтажу, лише обличчя, постріл, падіння і погляд у небо. У коментарях люди писали: «Я не знаю його, але відчуваю, що втратив брата. Це не війна, це гідність. Я плакала, хоча не плачу з дитинства». Жінки писали про своїх синів, чоловіки про своїх батьків. Люди з різних міст згадували тих, кого теж втратили або кого бояться втратити. А одна дівчина написала: «Мій син ще не народився, але коли він виросте, я покажу йому це відео, щоб він знав, ким бути». Михайло роздрукував стоп-кадр той, де Андрій усміхається крізь біль. Він поклав його в рамку і поставив на своєму робочому столі. Це був не ідол, не кумир. Це було нагадування, що навіть у найтемніший день можна залишитись людиною, що навіть смерть може нести світло, якщо вона була заради інших. У Надвірній пані Оксана ще не знала, що її син став символом, що його обличчя тепер у кожній стрічці новин. Вона лише чекала, мовчки, як і кожна мати, що посилає сина туди, звідки повертаються лише спогади. А попереду чекала тиша, велика мовчазна зустріч матері з тим, що не можна пояснити словами, і ця зустріч стане серцем всієї історії. Поки світ уже знав ім'я Сокіл, одна жінка в селі Надвірна все ще жила між тишею і надією. Її серце вже відчувало, щось змінилося, але вона ще не знала, що саме. Березень у Надвірній був особливим, ще лежав сніг у лісі, але сонце вже гріло тепліше. Дерева просинались, а з дахів спадали останні бурульки. У повітрі пахло весною і чомусь тривогою. Пані Оксана щодня вставала рано, варила каву, прибирала в кухні, перечитувала Біблію, загортала хустки в шафі, як робила це все життя. Але тепер усе це мало інший підтекст. Вона наче шукала порядок у тому, що розпадалося всередині. Її син Андрій не виходив на зв'язок уже кілька днів.
Це був не перший випадок, але цього разу вона відчувала щось інше. Материнське серце мовчати не могло. Оксана була жінкою, якій не треба було багато слів. Вона народилась у тій самій хаті, де зараз жила. Її життя не знало подорожей чи слави, лише гірське повітря, робота молитви і сина. Після смерті чоловіка вона виховала Андрія сама, вчила його мовчки, працею, прикладом, поглядом. Вона не плакала на людях, але кожна складка на її обличчі зберігала історію. Тепер вона в'язала шкарпетки без одержувача, варила борщ для двох, хоч жила сама, і щоранку, як звичку, ставила зайву чашку на стіл. Того ранку, коли село вже прокидалося до її воріт, підійшов листоноша. Він тримав у руках невеликий пакунок і конверт. Його обличчя було зібране, але очі не витримували погляду. «Пані Оксано, вам з Києва», – сказав він і лишив усе на столі, не чекаючи розпису. Вона не кинулась одразу читати. Спершу заварила чай, поклала серветку під чашку, сіла і лише тоді відкрила конверт. Всередині короткий лист, офіційний, зі словами вдячності, з формальностями. І з одним реченням, яке пронизало все: «Ваш син, солдат Андрій Шевчук, позивний «Сокіл», героїчно загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Богданівка». Вона не скрикнула, не впала, лише обережно поклала листа поруч, як щось крихке. Потім відкрила пакунок, там була форма шолом і маленький флеш-накопичувач, прикріплений до аркуша з написом «Останній запис із шолома». Вона сиділа мовчки, не намагалася вставити флешку у комп'ютер, просто дивилась на неї, аж поки не наважилася. Відео було коротке, без звуку, без монтажу, але для Оксани це було останнє побачення. Вона бачила сина в дії, бачила, як він допомагав, як дивився в небо, і врешті, як він опустився на землю, мов притулився до неї. Після перегляду вона довго не рухалась, її обличчя було спокійне, але очі ніби світилися зсередини. Коли в село приїхав представник адміністрації з пропозицією зробити меморіальну дошку, Оксана відповіла просто: «Не треба дошки, не треба пам'ятника. Якщо хочете вшанувати, зробіть щось хороше, посадіть дерево, побудуйте гойдалку, просто будьте людьми». І додала: «Мій син не хотів бути героєм, він хотів бути корисним, він хотів, щоб його просто пам'ятали як добру людину». З того дня вона щовечора запалює свічку, Не тому, що сподівається, а тому, що вдячна за те, що мала сина, за те, що він був таким. Вона поставила його фото поруч із фото батька. Два погляди спокійні, тверді, а між ними хустинка, яку вона колись вишила, і яку він тримав біля серця до самого кінця. Село Надвірна знову стало тихим. Люди говорили пошепки, коли проходили повз хату Оксани. Але вона не просила тиші. Вона жила далі скромно, просто з усмішкою, бо знала, син її став частиною чогось більшого. А тим часом у далекому селі Богданівка мала народитись пам'ять не на папері, а в серцях тих, хто пройде стежкою Сокола. Ім'я Сокіл уже знали тисячі, але справжня пам'ять не в стрічках новин, а в серцях. Іноді, щоб згадати людину, не треба багато. Достатньо тихого кроку по стежці, яку він залишив після себе. Минуло кілька місяців. Літо повільно вступало в свої права. У селі Богданівка знову розквітли яблуні, хоч більшість дерев були понівечені уламками. Природа не питає дозволу, вона відновлюється як може. І разом із нею люди. На одному з пагорбів, що виходив на залишки старої школи, зібралось кілька десятків людей. Хтось був у формі, хтось у вишиванці, а хтось просто в сорочці із польовими квітами в руках. Не було офіційних речей, мікрофонів чи стрічок. Лише тиша така, яку хочеться слухати. Тут не було матері Андрія. Вона не змогла приїхати, але вона знала, що сьогодні день, коли його пам'ятають. Замість неї були інші побратими, місцеві жителі, навіть кілька дітей із сусіднього села. І була Лідія, вчителька, яка повернулась до Богданівки після евакуації. Вона не знала Андрія особисто, але бачила його відео. І вона сказала: якщо ми не збережемо таких, як він, у нашій пам'яті, ми втратимо більше, ніж просто людину. Ми втратимо себе. У сільській раді сперечались, чи варто офіційно присвоювати ім'я Сокіл якійсь вулиці. Хтось казав, не було наказу, не було формального рішення, хтось, що він не був із цього села. Та більшість мовчала. Бо що ще можна сказати, коли людина загинула, захищаючи не село, а всіх? І тоді слово взяв хлопчик років 10. Він сказав просто: коли ми йдемо по стежці до школи, там завжди дме вітер. Мама каже, що це сокіл пролітає. На місці старої доріжки, якою Андрій ішов у день останнього бою, було вирішено зробити стежку. Просту, без плитки, без парапетів.
Лише очищену від сміття землю, вимощену гравієм з лавочкою під старою яблунею. Місцеві жителі зібралися і самі зробили роботу. Без бюджетів, без телебачення. Лише лопати, руки, тиша і вдячність. На дерев'яній табличці при вході до стежки з'явився напис: «Соколина стежка пам'яті Андрія Сокола Шевчука. Він був не з цього села, але захищав усіх нас». На відкриття стежки не було гучних промов. Лідія прочитала вірш. Побратим Андрія Ігор поклав біля лавки маленький дерев'яний хрест, зроблений власноруч. А старенький дід із села поставив банку з гілочками м'яти. Він не знав мене, але я знав, що хтось мене охороняє, коли було страшно. І вперше за багато часу люди не говорили про війну. Вони говорили про життя, про тишу, про птахів. І хтось навіть помітив у небі силует, чи то хмара, чи справді сокіл пролітав. Але всі мовчки усміхнулись. Пані Оксана не приїхала, але того самого дня вона запалила свічку і, як завжди, поставила чашку чаю для сина. У її домі не було великих портретів, лише маленьке фото біля вікна, де Андрій ще хлопчик стоїть біля дерева. І там, у тій світлині, він усміхається, не як герой, як син. Вона сказала пошепки: «Я знала, що тебе пам'ятають, але не знала, що так ніжно». Життя в Україні тривало. У когось народжувались діти, хтось повертався з фронту, а хтось ні. Але в селі Богданівка є тепер місце, де можна сісти, послухати тишу, згадати. Не обов'язково знати, ким був Сокіл, достатньо знати, що він був. Бо справжні герої не живуть у підручниках. Вони живуть у стежках, у вітерцях, у хустинках, у людях, які пам'ятають.